Зомбі-апокаліпсис страшна річ, і про нього нам розповідає очередна гра під назвою ZOMPIERCERs. Всім привіт, друзі! І сьогодні я за 12 минут розкажу повністю весь сюжет ZOMPIERCERs. Ну що, друзі, погнали! Гра стартує з того, що ми просипаємося в кімнаті. Точніше, на базі. Потім заходимо в кімнату на склад і забираємо всі предмети. Потім, після того, як зібралися, обшукуємо всі кімнати і виходимо на двір. Пробуємо пробратися на подвір'я. Після того по контейнерам виходимо до депо, а в депо вже нас чекає поїзд. По дорозі нас будуть чекати гарні краєвиди. І слідуща локація, яка нас буде чекати, це село. Після того, як ми в нього приїхали, ми обшукуємо все і робимо нові улучшення для нашого поїзда. Потрібно зібрати як можна більше предметів і лута з цього села. І, друзі, подивіться моє проходження по ZOMPIERCERs. Так само в цій локації ми знаходимо домик, одинокий домик на острові. Ми збираємо в ньому ресурси і так само знаходимо в ньому перше наше огнестрільне оружие – це пістолет. Уничтожаем всех зомби и зачищаем локацию. И вот дорога на следующую локацию. Мы натикаємося по дорозі на пляж. Тоже його обшукуємо і уничтожаємо зомбарів. А вот і нова локація під номером 3. Це заброшена заправка. Ми знаходимо ключ від одної кімнати, а в кімнаті ми вже зможемо включити заправку і заплавити наш поїзд, бо на ньому бензина мало. І от ми в очередному домику обшукуємо всі ресурси і знаходимо обрез. Дробовик. Дуже ефективне оружие. Но перезаряджається довго.
Після цього ми включаємо електрику і з допомогою того ключа і включається сирена. Ми заплавляємо наш поїзд майже на повний бак і відплавляємося до слідуючої локації. Це заброшена заправка ще одна. І в ній ми знаходимо трохи бензина, ну, щоб поповнити запас бензина поїзда. Робимо улучшення і нові предмети. А тим часом наш поїзд вже під'їхав до нової локації. Це заброшене депо. Ми в ньому теж зачищаємо всіх зомбарів. Так само в ньому ми знаходимо лобо пса і новий пістолет. От ми вже в новій локації города. З новим пістолетом зачищаємо всіх і піджарюємо зомбарів. Ми натикаємось на поліцейський участок, ну, щоб в нього зайти, треба унічтожити дуже багато зомбарів. Вот ми вже в ньому, обшукуємо його. Треба обшукати кожну кімнатку, кожен сундучок, щоб знайти багато цінного лута. Ще одна кімнатка, і знаходимо ми лобовик. Разом з ним і патрони до нього. Вот і фінальна локація, а именно тунель. Заїжджаємо в нього на нашому поїзді. Вот ми доїхали до середини тунелю, но тут завал. Ми очищаємо тунель від зомбі і проходимо в секретні комнати і катакомби, які сховані далеко в тіголі. По цим тунелям ми бродимо, збираємо ресурси, ісследуємо кімнати, збираємо ресурси і шукаємо ключ до виходу. Рятування і спасіння з цього проклятого зомбі-апокаліпсиса. Кидаємося гранатами. Стріляємо з автоматів, прокачуємо навики і уничтожаємо зомбарів. Обшукуємо всі ящички і знаходимо калаш. Да-да, нове оружие. АК-47. Дуже ефективне оружие в зомбілсі. Так само ми знаходимо до нього патрони і уничтожаємо всіх зомбарів на своєму путі. Путі до виходу.
Ну, тут в очередній з кімнат ми знаходимо бомбу, а именно С4, прямо як в Counter-Strike. І взриваємо цей чортов завал. Ми виходимо на другу частину тунеля і бачимо в темноті наш поїзд. Сідаємо в нього і відплавляємося до фіналу ігри. На цей момент, бо сюжет не закінчений. Зустрічаємо по дорозі розрушений літак, заброшений. Потім попадаємо на ферму на очередній з зупинок локацій. Создаємо бомби і продвигаємося вглуб. Старий заброшений ангар стає нашою базою на невеликий проміжуток часу. Виходимо в стале заброшене поле. Убиваємо кожного зомбаря на своєму путі, бо зомбі тут не місце. Обшукуємо всю ферму, підбираємо кожен предмет. Все пригодиться для виживання. Так само, пам'ятаєте, як ми создавали шашки динаміта? Тепер з допомогою їх ми взриваємо болота, щоб пройти в саму глуб ферми. Но це, оказується, не просто ферма. Це, оказується, болото, на якому побудували ферму. От ми в полі, на нас нападають страшні зомбі. Но тут в очередному домику ми знаходимо глок. Продовжаємо ходити і ісследувати цю богом забуту ферму. Уничтожаємо зомбарів і натикаємося на село на болоті. Тобто це село побудоване з досок, і воно прям на болоті. Вот так от це круто. Но тут ми, як обычно, очищаємо це місце від зомбарів і їх всіх уничтожаємо. І натикаємося на насос або генератор. Якщо його включити, то вся вода, все болото викачається, якщо почекати багато часу. Оце одна мітла, щоб втікти з цієї богом забутої ферми. Включаємо насос, но на звуки збігаються зомбарі. І починається епічна битва. І нам потрібно не дати ні одному зомбарьові дойти до наш. Уничтожаємо всіх зомбарів, кидаємося в них гранатами, петардами та всім, що є, щоб не дати їм дойти до нашого генератора. Не даємо зомбарям підійти навіть близько до нас.
Як наш лобопес нам допомагає справитись з толпами зомбарів, бо ми самі їм нічого б не зробили, а наш лобопес, якого ми можемо улучшати, і щоб він сіляв огнем і всяким остальним, він нам поміг. Лобопес. Довго потрібно оборонятися від цих зомбарів. Пару минут. Десь 5, а може й 10. Як повезе. А от вже й більша частина болота виключилась. Спускаємося і йдемо на свободу. Вибрались ми на якусь тропінку. І йдемо до поїзда. Спускаємося акуратно по цьому розрушеному містку. І вон видно наш поїзд. Стільки він нас чекав. І от ми вже поїхали на фінал ігри. Ну, фінала то тут і нема, бо нам просто вискакує віконце і просто сюжет не закінчений, його далі нема. І як він появиться далі, я зніму другу частину. Ну що ж, друзі, всім пока. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну, що? І всім пока, друзі. Підписуйтесь. Пока.